Добренький вечір. Прийшла я глянуть, що тут у мене ожина. А ожина, дивіться, що робиться. Оце нові, попускала нові, заплелася в той куток, я й не бачила, тому що я сюди рідко приходжу, приходжу тільки збирати урожай. Я її не піддобрюю, я їй нічого не роблю. Гляньте на цю ожину. Дивіться. Бачите? Чуть-чуть збільшу, щоб було лучше видно. А це я взяла, нарвала гороху, я поливала е, кавуни. Взяла трошечки гороху, нарвала. І думаю, це капець, як я як порозросталася. Ей! Отака ожиночка, гляньте, ну. Вона отакими, її отакої можна рвати, отако, знаєте. Вона спіє, не мажеться, не, не це. Капець. Оце то ожина. Вже виборочно можна там нарвати, якщо хоч захотілося, знаєте. От. Отака ожиночка. Кажу, вона як поспіха, поспіває, то тако раз і обірвав у руку прямо. От. Не мажеться нічого. Не роздушується, солодюща. Забула, як звати, спомню, потім скажу. <laughs> У мене була ожина потрійна корона і була надчас. Я її вирубала до одненької. А це золото, а не ожинка. Солоденька, смачненька, урожайна. Нічого її не піддобрюю, нічого, нічого. І собі росте. Знімаю цю от. Бачите, горошок нарвала. От. Отаке всім мирної ночі. Написали, що сьогодні червона зона по обстрілу України. Тільки що почитала, щоб вони полопали. Ой, добренько, спокійної всім ночі, щоб нічого в нас не було. От. Бачите, як розрослася. Вона ж була, це мені її подарували. От таким, яким, зараз я вам скажу. Отакі о привезли, посадили. І виросло отаке чудо. І туди пішла, і сюди. А це от, оце гіляки для нового урожаю. І туди розплелося. Всім спокійної ночі, всім всього самого найкращого, всім самого-самого спокійного, щоб було сьогодні вночі. Щоб нічого страшного не було. Господі, відведи від нас цю біду. І за все вам дякую.